Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про мої прочитані книжки у липні. В липні я прочитала дванадцять книг, дуже гарний результат, як на мене. Ось, і давайте переходити до прочитаного, а поки що я чекаю на вас в коментарях. Мені цікаво, що ви читали, що у вас було класного, чи не дуже, діліться своїм прочитаним. І першою книгою у липні, яку я прочитала, стала книга від Кріса Прістлі і його страшні казки з тунелю. А, це третя частина з такого умовного циклу. В першій а, книзі в нас е, розповідали казки дядюшка Монтегю, у другій в нас були казки з е, корабля, там нам розповідали казки один дуже такий дивний моряк. Ось, і тут в нас а, казки у потязі, який застряг у тунелі, і нам ці страшні казки розповідає, розповідає дама у білому. Ось, е, обожнюю я ось ці такі моторошні дитячі підліткові е, історії. Не знаю, е, не можу я їх назвати прям дитячими, тому що мені особисто було навіть трохи моторошно, особливо якщо ти читаєш цю книгу вночі або ввечері, і ти один вдома, то в мене прям на деяких казках прям мурашки бігли. Іноді просто лячно, іноді неприємно якісь моменти були, але я отримую задоволення від книг Кріса Прістлі, плюс ілюстрації, які супроводжують е, історію кожну, е, тобі допомагають візуалізувати це і дуже лячно. Ось мені прям таке подобається, і мені здається, що це прям ідеальна книга на якісь моторошні читання до Геловіну. Наступна книга, яку я прочитала, була а, книга від Стели Gibbons, її а, незатишна ферма, некомфортна ферма. А, я хочу сказати, що досить вона важко в мене йшла, тому що а, дуже важка мова, а, дуже важкі якісь специфічні слова, а, плюс ще авторка в нас грає з мовою, і це було досить важко для сприйняття, і, напевно, через це, це один з факторів, що мені ця історія не дуже сподобалась. У нас тут е, мова йде про жінку Флора, в якій вмирають батьки, і вона вирішує, що вона не хоче працювати, вона хоче, щоб її хтось там забезпечував, хтось з родичів. Вона всім пише, там, давайте я у вас поживу, ви про мене попіклуєтесь. І ось їй відповідають тільки якісь дивні родичі, яких вона навіть не знає, з ферми. І вона вирушає туди, і вона така, так, я там зараз їх підійму з колін.
І там досить дивні люди, такі зашорені, такий занепад у будинку, а всі вони підкорюються одній дуже дивній тітоньки, яка поїхала трошки розумом і наплела якийсь легенд, які, що вони не можуть нікуди піти, поїхати з цієї ферми, що щось погане станеться, і вони всі якісь такі трохи притрушені. Ось, і, звичайно, наша молода Флора там підіймає їх з колін. Знаєте, плюс тут авторка ще намагалася придумати щось, що буде у майбутньому, і вона в багатьох моментах вгадала, такі як там були апарати, які ти можеш спілкуватись на відстані, вона для свого часу це предсказала, наврочила, скажімо так, що можна викликати як таксі якийсь гелікоптер, ну щось таке. Ось, і плюс так досить, напевно, феміністична книга. Є й свої плюси, іноді було навіть смішно, але не знаю, ось якось незатишно мені було. Можливо, ще на фоні того, що я читала вже Вудхауса, і Вудхаус дійсно для мене смішний і затишний. Можливо, якщо б я її читала до мого знайомства з Вудхаусом, ця книга мені б сподобалась більше. Ось, але якісь такі досить змішані враження, таке. Для мене таке. Далі книга, яку мені порадили у коментарях почитати, що в неї є така літня атмосфера. Це Селінджер і його «Вище крокви теслярі». І це невелика така повість. Я так зрозуміла, що це повість так вирвана з якогось циклу у автора про цю родину. І, можливо, через це я не зовсім зрозуміла, мені досить важко якось оцінити цю книгу. Стосовно атмосфери, я можу сказати, що це прям, знаєте, справді літня книга, така книга задушливого літа у місті. Ось якщо ти живеш прям в якомусь ам, столиці, мегаполісі, і ти там сидиш а, в спеку, у таксі, і ти вже не можеш, не маєш чим дихати. Ось така атмосфера. В нас тут м, один з головних героїв, він у нас і є головний герой, він а, приїжджає на весілля свого брата і а, потрапляє до, у компанію родичів з сторони жінки, а, яку він навіть ще не знає де, просто всі а, його брата принижують, обговорюють, він їм не подобається. І якась така кутюрма, і це ось такий вирватий шматок з життя, який ти читаєш, і ти не розумієш, де початок, де кінець. Ось такі якісь сумбурні досить в мене думки про цю книгу, і навіть не можу, знаєте, якось її і оцінити, тому що я розумію, що я просто прочитала фрагмент з цілої картини. Далі книга, яку я прочитала, це Florian Illies і його тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, рік напередодні шторму. Це така книга, яка охоплює цілий рік з історичного, культурного, політичного життя, рік напередодні Першої світової війни. Ми бачимо і якісь політичні події, і як, наприклад, Пруст починав писати е, свій, свій великий роман у пошуку втраченого часу, і як Малевич намалював свій чорний квадрат, і як Мона Ліза пропала, знайшлась у Флоренції, тільки тоді вона стала відомою, найвідомішою картиною у світі, і як Кафка переписувався зі своєю Феліцією. Просто я отримала не, неможливе задоволення, коли читала саме фрагменти про Кафку і е, про Гітлера, а, який він був художник невдаха на той час. Ось, е, дуже цікаво, це такий колаж подій е, за весь рік, е, шматочки, е, які дуже яскраво складаються в одну картину, і ти бачиш, е, яким був той час. Дуже цікавий, дуже наповнений, і просто там в той час в Європі, куди ти не підеш, в якій країні ти не був, там поряд з тобою у кафе якась сидить велика постать. Ось просто це той приклад нонфікшена, який мені дуже подобається. Це не занудно, не просто по фактам, це трохи з художніми нотками, це приємно читати, і я прям, прям отримала всі, всі сто відсотків задоволення і е, хочу знайомитися з автором далі. Цікаво, що він, е, які інші роки, інші події він е, буде описувати. Прям обожнюю. І тепер хочу, звичайно, прочитати а, листи Кафки до Феліції. Це дуже-дуже цікаво. А далі я прочитала, напевно, одну з найлітніших книг Агати Крісті. Це «Карибська таємниця». Зазвичай я читаю а, у Агати Крісті саме цикл про Еркюля Пуаро, тому що я його просто люблю. А тут в нас Міс Марпл, і, знаєте, було а, непогано. Так, як може тільки Агата Крісті, я отримую задоволення від її стилю, від її слогу, від її загадок. Я ніколи нічого не вгадую.
І це чудово, не знаю. Я не можу щось казати більше про Агату Крісті, тому що, в принципі, усі її детективи, вони плюс-мінус, ну, не можу сказати однакові, але однаковий настрій в них. А, так, може бути десь сильніше саме загадка, так, детективна складова, десь менше мені подобається. Все ж таки зрозуміло, що Еркюль Пуаро мені подобається більше, ніж а, Міс Марпл, але це також, також непогане таке відпочинкове читання, непоганий детектив. А далі я прочитала просто чарівну, якщо так можна сказати, книгу від Хелен Турстен а, і її «Похила леді не в порядку». А, це книга про таку бабусю, яка собі живе в своє задоволення. Вона дуже-дуже багато подорожує, знаєте, так відривається на старості років в останні свої роки. Там описується її життя. Життя було досить її важке, але ось в такому вже літніх роках вона живе для себе. І ось хтось просто вривається в її життя, тому що в неї дуже така, знаєте, квартирка, лакомий кусочок. І вважає, що це старушка така, знаєте, вже похила, дурненька, і можна її обкрутити навколо пальця, але ні, не потрібно трогати бабусю Мод. І вона просто, ну, дівчинку вбиває. І ось це такі маленькі, маленькі розповіді про те, як хтось заважає їй жити, і як вона вирішує цю проблему. Мило. Мені подобається таке, не знаю, я отримала задоволення. Далі я е, у такому марафоні е, виклику, який кинула сама собі, е, прочитати десять е, циклів, дочитати десять циклів до кінця цього року, я дочитала цикл «Тиша» Редгрейн Лебовські. У липні я прочитала другу та третю частину «Сталь та сонячний шторм» та «Попіл і місячне сяйво». А, ось, і е, можу вже, знаєте, сказати таке своє повне враження від серії. Звичайно, не буду нічого конкретно розповідати вам, щоб не спойлерити. Просто розповім своє враження. А, взагалом серія мені сподобалась. Найбільше, що мене зачепило саме в цій серії, це а, світоустрій. А, ось найцікавіше для мене це було, а, як працює магія, а, побудована на сонячній системі, і е, це, це дуже, дуже цікаво.
А, так, там були і політичні якісь е, перипетії, перипетії, і е, любовні лінії, і просто якісь взаємовідносини, і родинні якісь зв'язки, і друзі. Дуже динамічний взагалі весь цикл, там постійно щось відбувається, кудись ми їдемо, щось ми вирішуємо. Не, не затягнуто, не дивлячись на об'єм, який він, в принципі, не маленький. Ось, але з усього всього мені більше всього світобудова сподобалася. А кохання, воно було, воно не було для мене неочікуване, воно було зрозуміле, але не зовсім і для мене особисто цікаве. Але, я ж кажу, загальне враження від серії мені сподобалось, і мені цікаво спостерігати за авторкою, що вона ще напише, що, що буде далі. Далі здійснився просто чудо, диво. Я проч... <laughs> Я прочитала «Графа Монте-Крісто». Я просто сіла і прочитала. Я е, позаминулого року читала книги, книгу в електронному варіанті. А, ось, але зрозуміло, що ні, я хочу собі в руки свою книгу, яка, які залишились в мене в Одесі. І е, ось коли я їх отримала, я сіла, поринула в цю історію, перечитала те, що я вже читала, і я просто, просто проковтнула цю історію. Я дуже хвилювалася, що просто великий е, об'єм, що я буду читати цю книгу рік, але ні. Вона настільки цікава, там настільки багато подій, настільки все динамічно, що просто ти починаєш, і ось там а, впродовж тижня ти вже закінчуєш цю історію, тобі сумно, не хочеться вже відпуск- відпускати героїв. Я прям не очікувала, якщо чесно, я дуже хвилювалася за об'єм, але не варто було цього робити. А, приголомшливий сюжет, так, трішки, коли ти вже розумієш, на що автор натякає, десь на другій половині книги я вже зрозуміла, автор не напише жодного слова просто так, це все до чогось веде, і це дуже цікаво, як ось ці всі ці а, такі ловушки розставляються для героїв, а, просто а, неймовірно. І е, тут єдине, що важко було, дуже багато героїв, дуже багато, і вони всі дуже важливі, і кожного потрібно запам'ятати, але вони всі такі яскраві, об'ємні, гарно виписані, і в них є свої особливості, що ти їх а, запам'ятовуєш. Ось, взагалі, якщо не читали і е, боїтесь саме, як я, об'єму книги, то просто спробуйте. Спробуйте почитати, це дійсно не нудно, це не затягнуте, це е, класна, динамічна, е, така пригодницька е, книга про помсту. Дуже класно. Далі я прочитала е, другу частину Грандмастера демонічного культу. Не знаю, що вам розповідати, мені все більше і більше подобається. Знов таки не буду вам щось спойлерити. Це е, класне китайське фентезі з любовною історією між хлопцями. А, ось, але це те таке, знаєте, вони там потрималися за ручку за дві книги, ти вже верещиш просто від а, радощів. Ось, але тут е, найбільш цікавий сам сюжет, е, він тут детективний, містичний такий. Мені е, щось схоже чомусь за вайбом е, на е, сверхъестественне, е, надприроднє. А, але якби Сем з Діном були не е, братями, а були б, знаєте, давніми ворогами, які зараз між ними щось є. І ось вони полюють на е, якихось і демонів, і привидів, і вони самі е, мають свою магію. Ось щось у мене якийсь такий вайб, е, мені подобається, буду читати далі. В мене ще три книги попереду, і кожна більше за попередню. Важкувато читати через саме імена і через ось цю культурну особливість важко трошки сприймати, але я так розумію, що з кожною книгою буде легше, тому що я вже просто е, проковтнула цей запас слів, цю термінологію і трошки ознайомилась з героями, але поки я візьму <laughs> третю частину читати, не сподіваюся, не забуду. Усіх потрібно брати вже, поки я не забула. Далі я познайомилася з Борхесом і прочитала збірку його лекцій «Сім вечорів». Знаєте, це книга, яку я особисто не можу якось оцінити, тому що я розумію, що мені не вистачає якоїсь інтелектуальної складової. Я ось поки читала цю малесеньку книгу, відчула себе якоюсь <laughs> дурною, якщо чесно. Це ось, знаєте, книга для любителів філософії та лінгвістів. Ось, в, не, в нас є сім лекцій на сім різних тем. Перше це було Данте, потім про буддизм, потім про східну культуру, про сліпоту, про поезію, про кабалу.
різні теми. Ось, і це е, я прям напружувала мозок. Я коли читала, я прям ось як там сім вечорів, я ось так сім днів поспіль читала цю книгу по одній лекції, і це прям важко йшло. Це цікаво, але це складно. Це складно для сприйняття. Цю книгу стовідсотково потрібно перечитувати і не один раз. Єдине, що можу сказати в підсумку, що Борхес мене надихнув на перечитування Данте, і він досить багато на нього посилається в кожній своїй, своїй лекції. Він дуже просто неймовірно розумна людина, і стільки прикладів з літератури, скільки він приводить міфів, легендів, леген, легенд, міфів. Ось це просто неймовірно, але складно. І е, після цього, ну, мені потрібно було якось розвантажити мій мозок, і я взяла читати Кейсі Макк'юстон а, «Червоний, білий і королівський синій». А, це така історія кохання а, принца Англії та а, сина президентки Америки, які а, ненавиділи один одного, вони зустрілися на одній події, там вони трошки, трошки буквально подралися, зломали торт. Ось це все зняли СМІ, почалися розмови, що ось дві великі держави, між собою їх нащадки не можуть якось поладити, і вони почали грати на камеру дружбу. Але ця дружба перетикає у стосунки. Ось. Дуже така, знаєте, правдоподобна, правдоподібна історія кохання. І коли я читала, мене трошки дратувала велика політична складова, прям це детально описувалося, що ось у нас є стратегія, давайте поступати так, а там, там демократи проти республіканців, плюс купа просто деталей саме про політичне життя. Мене це в процесі дратувало, але потім я задумалась, що, напевно, це додає книги, книзі більше реалістичності, і ти більше віриш в цю історію, начебто ось хлопці стикаються з такими проблемами, як в реальному житті, і якось ти більше віриш у цю історію. Ось. Але непогано, непогано. Мені сподобалось все, якось не викликало в мене ніяких питань, все було лаконічно, логічно, мило, з коханнями, з поцілунками, не тільки. Ось. Ось такий в мене вийшов місяць. Пишіть, що читали ви, що з цього читали ви, діліться своїми враженнями, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе, пока!